В цьому випуску розбираємо переможний матч збірної України проти Ісландії, турнірна таблиця національної команди в кваліфікації до чемпіонату світу. Сергій Ребров прокоментував настрій збірної перед матчем проти Азербайджану. Капітан збірної Ісландії побажав Україні втрати очок у наступному матчі. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Збірна України перемогла команду Ісландії у матчі кваліфікації чемпіонату світу з рахунком п'ять три та заробила три бали у свою скарбничку. Як не крути, а ця команда Реброва таки вміє дарувати емоції. Не завжди, щоправда, вони видаються позитивними, і навіть у першому таймі цієї зустрічі були моменти, які навряд чи могли комусь сподобатись. Однак прогалину на правому фланзі оборони суперників ми відшукали доволі швидко й успішно на неї натиснули вже на чотирнадцятій хвилині, коли Миколенко протягнув м'яч і зробив простріл до вільного центру штрафного на Маліновського. Потім впевнено закрили перший тайм з рахунком три один. Однак після перерви нам знову довелося ловити себе на думці, що команда Реброва якось не так реагує на власну перевагу за рахунком. Знову сіли в оборону, але знову не продемонстрували належної уваги до флангових атак суперників і цього разу були покарані з протилежного боку поля. три три катастрофа за чверть години до кінця основного часу, проте команда Реброва зуміла себе взяти в руки і заміни від тренерського штабу нарешті влучили в ціль. Спочатку вистрілив Калюжний зі своїм розкішним ударом з льоту, і всі ми знаємо, що це хліб Івана, який любить такі простріли. І вже за три хвилини після цього Очередько поклав м'яч під праву стійку. Важлива перемога, але давайте розберемо більш детально тактичні схеми та індивідуальні виступи наших гравців. Голи першого тайму клас Миколенка Маліновського та нахабність в хорошому сенсі Волошина. Індивідуальний клас у футболістів відіграє не менш важливу роль, ніж структура та організація. Конкретно у цьому випадку клас Маліновського, який був дотичним до усіх трьох голів. Здавалось, саме цього гравця нашій збірній вже дуже давно не вистачало, і саме Руслан дав той подих та впевненість команді, перш за все своєю грою. Символічно, що перший гол Назар Волошин допоміг організувати завдяки нахабній спробі дриблінгу у карному, а другий завдяки швидкості та миттєвому вертикальному ривку у простір, тобто виконав те, що навряд чи в ідентичних ситуаціях виконав би номінальний центрхав Судаков. Тож якщо подивитись на повну картину та врахувати розібраність суперника у захисті, то три очки здобуті по ділу, оскільки собі стільки провалів Україна не дозволила. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За підсумками гри статистичний портал SofaScore визнав найкращим гравцем у складі України автора двох голів Руслана Маліновського, який отримав оцінку сім і дев'ять балів. Високі оцінки також отримали Волошин, Гуцуляк, Калюжний, Миколенко, а найменший бал отримав Анатолій Трубін, для якого ця гра склалась не найкращим чином. Тож давайте тепер послухаємо, що говорили тренери та гравці збірних після цього вогняного протистояння.
Сьогодні, звичайно, головне було результат, і ми використали всі нагоди, які в нас були. Я дуже щасливий, що повернувся. Звичайно, забив два м'ячі, виграли, але зараз головне відновитися, тому що з Азербайджаном потрібно також дев'яносто хвилин концентрації і максимальної самовіддачі. Добре, що тримали темп дев'яносто хвилин. Навіть у кінці Ілля Забарний сказав, що треба трошки вище підійматися. Дуже класно, що хлопці не хотіли відсиджуватися та грати на нічию, а хотіли забити м'яч і виграти. Звичайно, хочеться сказати, що в нас команда класна, і хлопці, які на заміну вийшли, також свій вклад внесли в цю перемогу. Це дуже добре, що будь-який футболіст, який виходить на заміну, не здає в якості, а тримає цей рівень. Давно я не був такий злий і засмучений після гри. Сьогодні творилися неймовірні речі. Я неймовірно розчарований, ну як ми програли цю гру з рахунком три п'ять. Нам доведеться переглянути гру і зрозуміти, що пішло не так, але було багато індивідуальних помилок, які нам потрібно запобігти. Сьогодні збірна України ідеально била по воротах, у неї все виходило, у мене ніколи в житті не було нічого подібного. Другий пропущений гол був особливо прикрим, ми втратили м'яч у центрі поля, а потім нам просто довелося відіграватися. Вже майже настала перерва, рахунок був один два, і я подумав, що ми були кращими, але потім вони жорстко нас покарали, як і протягом всієї гри. Це був божевільний удар, і йти на перерву з рахунком три один було несправедливо. Ми могли зіграти краще, але це лише перша гра. Нам ще належить зіграти проти України в гостях. У наступному турі ми зіграємо вдома з Францією. Також сподіваюся, що Азербайджан може відібрати в Україні очки, а ми набрати очки з Францією. Це була дивна гра. Ми ж грали проти збірної України, а це вам не жарти. Це дуже сильна команда. І мені здалося, що ми виглядали справді добре впродовж великої частини матчу. Я дуже пишаюся хлопцями. Здавалося, що кожного разу, коли суперник бив по воротах, це був гол, але загалом я не пригадую, щоб Ісландія грала вдома проти такої сильної збірної і водночас демонструвала настільки динамічний і якісний футбол. Я отримав величезне задоволення, це був чудовий матч, але ми повинні вчитися на таких іграх. Ми знали, що буде важко, так ми вели в рахунку та пропустили двічі, але я вдячний хлопцям, що ми зібралися і загалом забили п'ять голів. Вітаю Велетня з першою грою, Бондаренка з першою передачею, так само Очеретька з дуже важливим голом. Ви бачите, що в нас зараз молода команда і дуже багато молодих гравців, які дійсно заслуговують на виклик в збірну. Я вважаю, такі гравці, як Ярмоленко, Маліновський, Степаненко, вони були і є дуже важливими для команди. І зараз я бачу, що ті молоді гравці, вони повинні стати лідерами, і ми надаємо їм шанс. Але для цього, я завжди кажу, потрібен час, тому що ігри на рівні національних збірних – це ігри з топ-командами, з топ-гравцями, і тут, якщо ти не граєш на максимумі, то дуже важко очікувати якийсь результат. З Ісландією завжди дуже важко грати. Я бачив дуже багато їхніх ігор, особливо коли вони грають вдома, вони потужні, дають дуже багато боротьби. І сьогодні дуже важливо було виграти цю боротьбу та віддати повністю всього себе. Після три три ми не намагалися зберегти цей результат, ми йшли вперед і все робили для перемоги. Тож я дуже вдячний гравцям за те, що є результат. Зараз ми проаналізуємо все і підготуємось до наступного матчу з Азербайджаном, бо ця перемога не буде нічого коштувати.
Тож вже тринадцятого жовтня Україна прийматиме Азербайджан у Кракові, а Ісландія вдома зіграє проти Франції. Звісно, куди ж без жахливих новин. Півзахисник збірної України Георгій Судаков, на жаль, пропустить цей надважливий матч. Нагадаємо, гравець пошкодив плече у матчі з Ісландією і був замінений на тридцять дев'ятій хвилині. Цитата: «На жаль, для мене цей збір завершився. Сподіваюсь на швидке відновлення. Хлопцям бажаю перемоги в наступному матчі», – написав Судаков. Тож ситуація у групі після трьох турів шести, нагадаємо, саме така. Якщо ми переможемо у цьому матчі, то зможемо гарантувати собі сім очок. Якщо обіграємо Азербайджан, а Ісландія не обіграє Францію, то нам залишиться просто не програти Ісландії в останньому матчі. Всі ми пам'ятаємо нічию проти Азербайджану у попередній зустрічі, коли ми, можливо, надто обережно діяли в обороні. Цього разу відсиджуватись не можна, треба грати сміливо, як проти Ісландії, коли ми йшли вперед і створювали моменти. Жодної недооцінки суперника, Азербайджан може бути небезпечним, але ми маємо диктувати гру. Кожен гравець має викластися на максимум, адже ця перемога може стати ключем до плей-офф чемпіонату світу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як на вашу думку закінчиться матч Україна-Азербайджан.